Усі переможці вікторини від газети «Репортер» та будівельної компанії «Мельник» зібралися разом. Адже змагання довжиною у рік завершене. Фантастичний приз фінальної лотереї – путівка для двох на відпочинок до моря. Чому таку подорож дарує не туристична будівельна компанія, та тому, що пункт призначення цілком особливий – це Об'єднані Арабські Емірати, що пишаються здобутками найсучаснішої архітектури та стрімким подальшим розвитком будівництва.
Тому туди саме варто їхати і дивитися на те, як будують люди в світі. І, звичайно, ті люди, які бачать у світі красиве, вони також будуть оцінювати красиві речі, які є у нашому місті Івано-Франківську.
Це вже друга вікторина від «Репортеру», головним партнером якої виступає будівельна компанія «Мельник». Минулого року вона подарувала читачам найпопулярнішого тижневика краю 12 кухонних вікон. Цього ж разу щомісяця по три пляжні рушники. Загалом 33 фірмові тематичні аксесуари для тих, хто змагається за головний приз. Серед найактивніших та найвідданіших шанувальників видання фортуна посміхнулася Олені Кулик. Саме вона й помандрує на екзотичний курорт.
Я навіть не могла собі уявити, що я туди поїду. Зовсім прості умови акції були. Треба було зібрати слово на сторінках газети «Репортери», надіслати купон. Ну, найпростіші умови було легко виконати. Чому би ні? Хто не грає, той нічого і не виграє, звичайно.
Тепер стовідсотково гратиме з «Репортером» надалі, впевнена переможниця, яка повірила в свою щасливу зірку. Передплачує це видання вже 10 років, на власні очі спостерігала, як росте та прогресує тижневик, а з ним і призовий фонд розіграшів для читачів. Щодо шансів на перемогу, їх мають усі без винятку, хто стежить за акціями у «Репортері».
З літа однозначно розпочнемо нову кампанію, пов'язану з якимось хорошим великим подарунком. Адже читачі такої газети, як «Репортер», на щось інше не заслуговують, тільки на великі класні подарунки.
«Репортер», з нами ви перші.